Захищатися потрібно вміти. У Києві проходять безкоштовні одноденні курси для цивільних із підготовки до національного спротиву. Тут і лекції з мінно-вибухової небезпеки, домедична підготовка, вогнева підготовка і багато іншого цікавого. Хто записався, як проходять заняття і чому варто стати їхньою частиною, далі дивіться.
Більше двох тисяч заявок за добу. З моменту появи оголошення на сайті К М Д А про безкоштовні одноденні курси для цивільних люди почали реєструватися сотнями на годину. Організатори такого попиту не очікували, але обіцяють навчити кожного.
Плануємо заняття проводити щоденно, але е, как би, більшість людей записалася на вихідні, тому декому придеться почекати. Ну, але з суботи ми плануємо вже почати заняття на трьох локаціях.
Локацію не називають у цілях безпеки. Тим, хто заповнить заявку і пройде авторизацію, інформацію про місце проведення надішлють індивідуально. Одноденний курс триває близько шести годин. Інструктори – працівники Департаменту муніципальної безпеки К М Д А та волонтери, які мають достатній рівень підготовки.
Чому вирішила записатися? Півтора роки війни. Судячи з втрат моїх друзів, я розумію, що вже кожен колись доведеться чи в теробороні, чи десь побувати, тому що люди закінчуються. Через це вже прийшло розуміння, що інтернет можна щось почитати, подивитися, але треба знання, які здобуті ручками.
В частині стрілецької підготовки вчать поводитися з вогнепальною зброєю і дають можливість потренуватися на електронному лазерному тренажері.
В нас є комп'ютер, в нас є проектор, в нас є спеці... спеціальний є презентер, так називаємий. Це камера, яка бачить лазер, який не бачить, який ми не бачимо оком. Ці лазери вбудовані в, в макети зброї, викидується все, все, що стосується самої страйкбольної частини, вставляється наша електроніка, сюди вставляється лазер, от, з яким потім йде робота на самому тренажері.
Переважна більшість слухачів – жінки, з двох тисяч записаних приблизно сімдесят відсотків. В департаменті припускають, таке співвідношення пов'язано з тим, що більшість чоловіків або ж вже воює, або в Д Ф Т Г. Та на всяк випадок зазначають, що на заняттях повістки ніхто не вручає.
Ми гарантуємо, тут немає представників військкоматів, і навпаки, у нас інший підхід. От ми проводили заняття минулий рік, ну, в першу чергу, з добровольчим формуванням. І от за рік у нас пройшло приблизно п'ятнадцять тисяч осіб через заняття. Із них три тисячі осіб добровільно пішли в Збройні сили або в інше військове формування. Тобто кожний п'ятий, хто пройшов підготовку, він отримав впевненість в собі, він знає, що робити, як діяти. І він вже Не боїться військкомата.
На одноденні навчання можна записуватися необмежену кількість разів, адже інструктори різні і програми можуть відрізнятися. Та й навички практично відпрацювати буде не зайвим. Також запрошують на двотижневий курс, там програма складніша на полігонах, але необхідно бути в складі Д Ф Т Г. Наталя Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, Київ двадцять чотири.